Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. Це відео буде присвячене останнім вихідним літа. Не віриться, що літо вже закінчується, але, звісно, найбільше хотілося б, щоб закінчилася війна в Україні. Для новеньких на каналі представлюся, мене звати Надя, і на даний час ми з сім'єю проживаємо у Швейцарії, а до того проживали поблизу Бородянки. І знаєте, тільки зараз я зрозуміла всю ту гонитву наших іммігрантів, які виїжджають за гречкою, за сиром кисломолочним, тому що справді скучаєш за своїми улюбленими стравами. І вимушено опинившись в іншій країні, я так само зараз у пошуках рідних продуктів, щоб зготувати для своєї сім'ї звичні страви. І не знайшовши сиру в магазинах, я вирішила зготувати сирники із рікотти. І ось навіть знайшла манку, вона трохи, бачите, така стоїть біля коробочки рікотти жовтіша, але на смак вона нічим не відрізняється від нашої. Сам сир по своїй консистенції відрізняється, звісно, від звичного нашого сиру. Він більш такий м'якіший, схожий більше на сиркову масу, і тому я додала лише жовток, а не ціле яйце. Але, в принципі, вийшло непогане тісто, і з нього формую вже ось такі кульки, і далі буду робити вже сирнички. Якщо ви також зараз знаходитеся не в Україні, напишіть мені, за якими стравами сумуєте ви і які страви готуєте, за якими скучаєте українськими стравами.
When I'm scared, I find myself thinking about you. You're out there and I'm alone in this room. I wonder what you're doing now and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you. I can't stop, I still dream about you. My heart beats so lonely without you. I'd climb mountains to get you here with me, with me. Still dream about you. Still dream about you.
Отже, обсмажую сирники з двох сторін. Ось, зі світлом набагато апетитніший вигляд. <laughs> Ви так не вважаєте? І вже починаю готувати до подачі. Я робила маленьку порцію, взяла лише 250 грам рікотти на пробу. В принципі, вийшло непогано. Вони, звісно, відрізняються, трошки вони такі ніжніші, м'якіші, але дітям сподобалося, вони поїли із задоволенням, тому буду повторювати ще раз цей рецепт. А якщо вам цікавий рецепт, дайте мені знати про це в коментарях, і я залишу його в описі під цим відео. А після сніданку, поки ми пили каву, чоловік вирішив, що сьогодні ідеальний день для прогулянки, і ми вирішили поїхати у нове для нас місце. Поблизу нас знаходиться місто ЗОЛОТУРН, і біля нього знаходиться ще ущелина Верена. І я знаю, що вам подобаються такі відео із прогулянок наших, тому запрошую і вас прогулятися разом із нами. Нам подобаються такі прогулянки тим, що для них нічого не потрібно, ні спеціального якогось спорядження, ні взуття. Ну, влітку так точно, просто одягаєшся як звичайно, звісно, там щоб кросівки були, а не шльопанці. І мандруєш, насолоджуєшся красою. Це не так, якби, наприклад, в гори десь лізти, то треба вже спеціальне якесь спорядження. А тут просто гуляєш, насолоджуєшся природою, цим спокоєм, він наповняє душу і серце любов'ю. Ну і також для нас є великим плюсом те, що можна тут пройтися із коляскою разом. І ось зараз вам покажу оцей отвір у скелі. Це печера, де, в принципі, могли і, мабуть, таки жили відлюдники. Бо пізніше Захар у нас потім залазив у цю печеру, і там досить світло, навіть можна обійтися без ліхтарика. І там є кілька виходів, кілька ходів. І, в принципі, оця ущелина, вона названа на честь Верени, вона сама родом із Єгипту, але потім перебралася спочатку в Італію, а потім, коли почула про смерть легіонерів, які загинули тут, то поїхала до Швейцарії і, за легендою, вона їх тут поховала.
І сама залишилася тут, і також в легенді говориться про те, що вона тут жила і зцілювала людей, і до неї багато приходили, тому це такий трохи і паломницьке місце. Є наприкінці цієї стежки храм. Ми туди не дійшли, але храм знаходиться частково у скелі теж. І дуже багато віруючих теж приїздить в це місце, щоб відвідати саме той храм. Також на шляху зустрічається дуже багато ось таких написів на окремих камінцях і також просто на скелях. Це, там записані видатні люди, які щось зробили видатне, значуще для міста ЗОЛОТУРН, і так увіковічили пам'ять про них. І як і в інших ущелинах, тут ідеально прогулюватися саме влітку, коли спека ще, а тут ось така прохолода, свіжість від води, від річки цієї гірської. І ця саме ущелина мені видалась якоюсь такою, знаєте, смарагдовою, ці зелені кольори, вони, просто вражають. Особливо, де підсвічується ось сонцем, зелень просто неймовірна. І саме в такі місця люди приходять за відпочинком, і на самоті, і, можливо, і з сім'єю, і парами, щоб побачити і помилуватися цією красою, про щось подумати про своє.
І також ми бачили стенд, де був описаний ось цей там така ще є стежка верхня над цією ущелиною, і він називався медитативним шляхом, тобто люди, прогулюючись тут, можуть помедитувати, привести свої думки до ладу. І по дорозі ось цієї стежки дуже багато ось таких хрестів, і вони, досить древні, як бачите, там 18 століття, і деякі з них так і збереглися, а деякі реставрували, відновлювали. Ось ще один спосіб медитації – це ось така архітектура із камінців. Захар також зробив у нас таку постройку із камінчиків. І на своєму шляху ми побачили ось таку середньовічну церкву і також заходили до неї, тож покажу вам і її зсередини. І що нас ще вражає, наприклад, ось перебуваючи у Швейцарії, це те, що все дуже побудовано на довірі, на самообслуговуванні. Тобто ми були в зоопарку, і там просто стоїть корм для тварин, і ти маєш кинути там 2 франки і можеш взяти цей корм. Немає ніякої людини, немає продавця. І так само і тут просто стоїть ось така коробочка, написано, скільки ти туди маєш покласти, або просто скільки ти вважаєш за потрібне.
І можеш взяти свічку і поставити. Так само ми зустрічали і магазини навіть самообслуговування. Якщо цікаво, покажу вам, познімаю там. Після прогулянки на природі ми поїхали у місто ЗОЛОТУРН. Це одне із древніх міст Швейцарії. І там збереглися ось такі башні, багато є старовинних фонтанів. І беру вас також із собою на нашу таку прогулянку. Ну і яке ж проводжання літа без морозива. Тож ми вирішили порадувати дітей і завели їх в джелатерію, і вони обрали там собі морозиво до смаку. Захар, до речі, вибрав досить дивне морозиво, таке сірого графітного кольору. Загалом я не багато знімала у Золотурні, тому що Андрійко вже виридував, постійно просився на ручки і не виходило познімати. Але ось засняла для вас цікавий момент, окремо пішохідний міст внизу, а наверху міст для транспорту.
На цьому буду з вами прощатися. Дякую за перегляд. Поставте лайк, підтримайте мій канал. Дякую за увагу. Па-па!